Упродовж останніх десятиліть спостерігається значне зростання рівня захворюваності на алергію. Щороку понад 5 тисяч людей звертаються за консультацією, а понад 1000 пацієнтів проходять стаціонарне лікування через гострі алергічні стани. Про це нашим кореспондентам розказала завідувачка алергологічного відділення Черкаської обласної лікарні Наталія Гармаш.
Юрій Дмитрович вже понад 30 років страждає на алергію. Щороку, коли починають цвісти амброзії, у нього виникають важке дихання та нежить. Нині він проходить стаціонарне лікування.
Спочатку насморк. Я навіть не звертав уваги. Я думав, це простуда. Працював. Не було коли ходити по лікарям, по командировкам. А потім пішов раз до сімейного, другого. Років 5 назад я пройшов в поліклініки в обласні у алерголога консультацію. Мені сказали алергія. Все, на амброзії, то почав лікуватися. Ну, як лікуватися? Яке лікування? Ну, средства, які борються із алергією, лоратадіни там. А вже як у цьому році дуже важко було, то прийшлося лягати.
Осінь є сприятливим періодом для ефективного лікування алергії, оскільки активне цвітіння рослин-алергенів може спричинити розвиток бронхіальної астми або алергічного риніту.
В цьому році завдяки новим методам діагностики виявлено дуже багато нових пацієнтів, у яких є алергія на амброзію, яка проявляється не тільки захворюваннями верхніх дихальних шляхів, алергічний риніт, алергічний ринокон'юнктивіт, фарингіт, прояви бронхіальної астми, але є і захворювання шкіри, кропив'янка пов'язані з амброзією.
Серед клінічних проявів алергії у верхніх дихальних шляхах – свербіж у носі та очах, рясні водянисті виділення з носа, постійне чхання, сухий кашель і напад задухи.
Важливим моментом є наявність висипань на шкірі із вираженим свербіжем. В першу чергу алергічні захворювання шкіри обов'язково повинні супроводжуватися, обов'язково, це практично завжди, свербіжем шкіри різної інтенсивності.
За умови правильної діагностики та регулярного лікування захворювання можна контролювати.
Пацієнти думають, що пройшовши 2-3 тижні лікування, 4 тижні лікування, можна позбутися алергії. На жаль, алергічне захворювання, як любе інше терапевтичне захворювання, має хронічний перебіг. Якщо має хронічний перебіг, автоматично необхідно лікувати його постійно з різними препаратами, різної інтенсивності, можливо, з різним там прийомом і зі зміною назв препаратів.
Згідно з міжнародними стандартами, профілактичні заходи у дитячому віці мають ключове значення для своєчасного виявлення та діагностики алергічних захворювань, зазначає дитячий алерголог Наталія Євтушенко.
Другий рівень профілактики – це під час того, коли дитина новонароджена народилася, ми повинні проводити всі міри при перших ознаках алергічного захворювання, тому що для дитячого віку велике значення має спадковість. Ризик виникнення алергії у дитини, якщо пряма лінія мати, батько, бабуся, дідусь, рідні тітка, дядько хворіють на алергію, 50-75% при народженні.
Особливо важливо виключити з харчування продукти з високим алергенним потенціалом, такі як газовані напої, чіпси, сухарики, горішки тощо. Крім того, необхідно працювати з вагітними жінками, оскільки дитина впродовж 9 місяців є чутливою.
Починає часто хворіти і від атопічного дерматиту, в дитячому віці є атопічний марш, ми переходимо в алергічний риніт, який сприймається як часто хворіюча дитина. Не обстежуємо, не лікуємо, і вже тоді третім етапом є бронхіальна астма. А третинна профілактика серед дитячого населення, вона заключається в ранній діагностиці, ранньому виявленні і лікуванні профілактичному, щоб не призвести до тяжкого хронічного ускладнення, тобто до тяжкої форми бронхіальної астми, яка
Зі слів Наталії Євтушенко, слід звертати увагу на спадковість, оскільки алергія може передаватися з покоління в покоління. Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».